Усім привіт! Розповідаю історію на мільйон, як я обпікла собі обличчя. Це було десь два роки тому, напевно, в двадцять другому літом. Якось літнім вечірком в мене виліз прищ. Дуже цікава реальна історія, я навіть не знала, що так можна зробити собі опік. Ось цей прищ мене дуже дратував. Я вирішила подивитися лайфхаки з Тіктоку, як прибрати прищ. Ну, подивилася я лайфхаки, казали, що там треба наносити зубну пасту на декілька хвилин, ваш прищ стане менш червоний, але я вирішила, ну знаєте, щоб на сто відсотків прибрався цей прищ, а я намазала цю зубну пасту на ніч. І потім я ще, напевно, прокидалася десь о четвертій, о п'ятій ранку, я так це пам'ятаю, нібито це все було вчора. Я побачила, що моя зубна паста стерлася, намазала ще раз, тобто два рази я намазала. І що ви думаєте по ітогу? Прокидаюся я зранку з опіком, там, де я мазала зубною пастою, був опік, була кров, я дуже злякалася. Ну нічого, я така думаю, клин клином вибивають, і намазала ще раз на той опік зубною пастою. Тут навіть далі можна не продовжувати, дуже класний опік в мене був. Досі в мене залишився такий маленький слід від цього опіку. Два роки пройшло на хвилиночку. Ось така вам повчальна, неповчальна історія, я не знаю, як її назвати, але сто відсотків не треба робити, як я. Тепер от ходжу з шрамом на обличчі. Це не дуже помітно, мені на це загалом байдуже, але ось так, така у нас історія вийшла, таке відео, ну що, бувай.